У Конгресі США вимагають від Байдена реакції на участь військових ка ен де ер у війні проти України. Дрони ес бе у та ГУР вдарили по заводу імені Свердлова, дуже важливий об'єкт. Також уночі силами оборони завдано вогневого ураження по інфраструктурі військового аеродрому «Липецьк-два». А Сполучені Штати Америки можуть зняти вето на запрошення України до НАТО, правда, є умова. Далі про це і не тільки поговоримо докладно. Поїхали. Вночі дев'ятнадцятого жовтня українські дрони здійснили атаку на завод імені Свердлова в місті Дзержинськ Нижньогородській області. Цей завод є ключовим елементом військово-промислового комплексу Росії, який перебуває, до речі, ще й під санкціями Є С і США. На заводі виготовляють широкий спектр військової техніки та боєприпасів, зокрема вибухові речовини, артилерійські та авіаційні снаряди, бомби, в тому числі керовані авіаційні бомби, бойові частини та противотанкових керованих ракет та інші компоненти. До речі, відстань від українського кордону до цього об'єкта складає близько дев'ятсот кілометрів, що свідчить про значний досягнутий радіус дій українських безпілотників. Атака на завод є серйозним ударом по російському військово-промисловому потенціалу. Також вночі силами оборони завдано вогневого ураження по інфраструктурі військового аеродрому «Липецьк-два», що базується на території Росії. Цільовим об'єктом були склади боєприпасів, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів, а також авіаційна техніка. До речі, на цьому аеродромі розміщені бойові літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один, які активно використовуються у війні проти України. Цей удар має на меті підірвати здатність ворога до авіаційної підтримки своїх сухопутних операцій та здатність авіаційних сил Росії проводити операції, послаблюючи їх бойовий потенціал в регіоні. А згодом Росія і сама заявила про атаку понад сто українських безпілотників. Російська влада повідомила про масовану атаку українських дронів на різні регіони ер еф у ніч на дев'ятнадцяте жовтня. Згідно з офіційними заявами, загалом було зафіксовано понад сто безпілотників, які намагалися вразити об'єкти у Курській, Липецькій, Орловській, Нижньогородській, Білгородській, Брянській та Московських областях. Російські окупаційні сили заявляють, що вдалося знищити більшість дронів. Водночас українські джерела повідомляють, що в результаті удару було пошкоджено важливі військові об'єкти. А далі цікаве припущення Інституту вивчення війни. За їх даними, успішна українська операція в Курській області значно вплинула на активізацію процесу обміну військовополоненими між Україною та Росією. Починаючи з шостого серпня, коли Збройні сили України розпочали наступальні дії на цьому регіоні, Обидві сторони вже провели три масштабні обміни військовополоненими, в результаті яких Україна повернула двісті шістдесят сім військових. Раніше обмін полоненим відбувався дуже рідко. Наприклад, з періоду з першого січня по шосте серпня двадцять четвертого року було проведено лише три обміни. Активність українських військ у прикордонних регіонах Р Ф стимулюють Москву до пошуку компромісів в цьому питанні, що може свідчити про зміну стратегії Кремля. А далі дуже цікавий момент. Всі ми знаємо про червоні лінії Кремля. А щодо Сполучених Штатів, як ви гадаєте, в них є червона лінія, яку Москва може порушити? Голова комітету з розвідки Палати представників С Ш А Майк Тернер звернувся до адміністрації Байдена з вимогою терміново провести брифінг у зв'язку з повідомленням про те, що війська Північної Кореї можуть брати участь у бойових діях проти України на боці Росії. Тернер зазначив, що будь-яка участь К Н Д Р у війні проти України повинна розглядатися як серйозна ескалація конфлікту, і це має стати для Сполучених Штатів саме тією червоною лінією. У своєму зверненні до Білого дому він нагадав, що такі дії Пхеньяну свідчать про небезпечне загострення ситуації і вимагають негайної реакції американського уряду та союзників. Залучення військових К Н Д Р може мати серйозні міжнародні наслідки, адже це фактично відкриває новий фронт підтримки для Росії, що ускладнює ситуацію не тільки для України, а й всього світу. Відомо, що про участь північнокорейських військових у війні в Україні повідомляло Головне управління розвідки України та розвідка Південної Кореї. Але міністр оборони С Ш А Ллойд Остін заявив, що наразі він не може підтвердити інформацію про те, що саме Північна Корея відправила свої війська для підтримки Росії у війні проти України. Проте Остін підкреслив, що такі дії, якщо вони будуть підтверджені, а вони викличуть серйозне занепокоєння у міжнародній спільноті і призведуть до нової ескалації конфлікту. А таким чином питання участі К Н Д Р у бойових діях проти України наразі залишається відкритим і потребує додаткових розслідувань та підтверджень. А тим часом Сполучені Штати Америки можуть зняти вето на запрошення України до НАТО, але у разі перемоги Камали Гарріс. Сполучені Штати Америки та Німеччина наразі блокують будь-які перспективи розширення НАТО за рахунок України. Хоча такі країни, як Франція, наприклад, та Велика Британія, більш позитивно налаштовані щодо можливого членства України в Альянсі. Але позиції С Ш А та НАТО залишаються вирішальними у цьому питанні. Проте останніми місяцями спостерігається зрушення у позиції Вашингтона. За деякими даними, у разі перемоги Камали Гарріс на президентських виборах у двадцять четвертому році Джо Байден може змінити курс і відкрити шлях для запрошення України до НАТО. Цей крок може призвести до зміни позиції навіть Німеччини, яка, ймовірно, підтримає таку ініціативу після ухвалення, звичайно, відповідного рішення Сполученими Штатами.
Таким чином, перемога Гарріс на виборах може стати переломним моментом у питанні членства України в НАТО, і це відкрило б двері для офіційного запрошення України приєднатися до Альянсу. До речі, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що його країна відкрита до ідеї запрошення України приєднатися до НАТО. За його словами, це питання активно обговорюється з іншими союзниками, і Франція готова підтримати цей крок. Барро підкреслив, що Франція повністю підтримує пропозицію президента України Володимира Зеленського щодо плану перемоги, який передбачає повну перемогу України у війні та відновлення територіальної цілісності країни. Питання членства України в НАТО залишається ключовим у контексті подальшого забезпечення її безпеки та стабільності в Європі. І це ще не все. Сполучені Штати Америки готові надати Україні до двадцяти мільярдів доларів у рамках кредиту джі сім. А що це означає? Американські посадовці повідомили, що Вашингтон готовий виділити Україні двадцять мільярдів доларів у рамках кредитної угоди, яка передбачає погашення цього кредиту за рахунок заморожених російських активів. Це рішення має на меті забезпечити фінансову підтримку Києву, адже існують побоювання, що у випадку перемоги Дональда Трампа на виборах у США допомога Україні може бути призупинена. Країни джі сім тривалий час вели переговори щодо структури кредиту на суму в п'ятдесят мільярдів доларів, який був би узгоджений у червні. Однак до, до останнього часу очікувалося, що внесок Сполучених Штатів буде меншим. Проте американські посадовці тепер заявляють, що США готові внести повну суму, а це близько двадцяти мільярдів доларів. За останніми прогнозами Міжнародного валютного фонду, війна України з Росією може тривати до останнього кварталу двадцять п'ятого року. І це ще не цікаво. Цікаво те, що це оновлення є зміною від попереднього прогнозу, згідно з яким закінчення війни очікувалось наприкінці двадцять четвертого року. Ну а тепер наприкінці двадцять п'ятого року. Ну добре, тим часом надходять нові докази того, що Північна Корея відправила своїх військових на війну проти України. За повідомленнями Південно-Корейської розвідувальної служби, ка ен де ер відправила до Росії близько дванадцяти тисяч військових. Частина з цих сил, зокрема півтори тисячі бійців спецназу, вже розміщена у Владивостоці. Крім того, розвідувальні служби Південної Кореї змогли ідентифікувати одного з інженерів-ракетників ка ен де ер, який брав участь у запуску російських ракет на лінії фронту в Україні. Також нібито є супутникові знімки, які вказують на пересування військ ка ен де ер до Росії. Швидше за все, північнокорейських військових спробують використати в бойових діях на Курщині, принаймні певний період для їхньої адаптації, так повідомляють в Збройних силах України.
Тим часом Україна домовилася з Німеччиною про негайне посилення П П О, так повідомив Умєров за підсумками засідання міністрів оборони Великої Сімки. До угоди доєдналися Бельгія, Норвегія, Нідерланди та Данія. Міністри оборони країни джі сім також підтримали незворотній шлях України до членства в НАТО. Тим часом Білорусь продовжує збивати російські дрони. Сьогодні вночі декілька шахедів залетіли через територію Білорусі, рухаючись на Житомирщину, але потім повернулися назад, де їх і позбивали. Наступну новину ви повинні почути. В М С Мексики вилучили найбільшу в своїй історії партію наркотиків в Тихому океані. Вантаж має вагу близько восьми з половиною тонн, а його вартість оцінюють у понад сто мільйонів доларів. А у Тбілісі люди вийшли на масштабну акцію «Грузія обирає Євросоюз». Протести тривають за шість днів до парламентських виборів в Україні. Тим часом президент Сербії Вучич і Путін провели першу за два з половиною роки розмову. Вучич висловив надію на розвиток сербсько-російських зв'язків та відсутність санкцій проти Р Ф з боку Сербії. Він також подякував Путіну за привітання з річницею визволення Білгорода. Отакі новини на сьогодні. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.